Приняли?
Приняли закон по ворам в первом чтении, да, проголосовало двести двадцать один человек.
На этом все и закончится. Не будет ничего. Оно прошумит сейчас громко, но, говорит, на этом все закончится. Скажи Сереже, пускай вообще не нервничает.
Нет, так подожди, приняли закон, приняли. Как оно?
Тебя не коснется, еще раз человек говорит, что пускай он даже не переживает, она спокойно за тебя вообще сто процентов не коснется.
На Дніпропетровщині затримали двох так званих «смотрящих» та учасників злочинної організації, серед них і колишній голова Новомосковської райдержадміністрації Ігор Гуртовий. Їм інкримінують створення та участь у злочинній організації, розтрату майна через зловживання службовим становищем та відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області та слідчі слідчого управління обласної поліції встановили осіб, причетних до захоплення земель острова в Самарській затоці. До складу злочинної організації, яка була створена у дві тисячі восьмому році, увійшли представники органів місцевого самоврядування, представники комерційної структури, а також злочинного світу, двоє смотрящих в регіоні. За вказівкою на той час голови райради сімдесят гектарів землі в частині Самарської затоки поділили на земельні ділянки по два гектари і незаконно передали у приватну власність, видавши відповідні державні акти. Власниками земель стали учасники оборудки, члени їх сімей, близькі родичі, а також підлеглі працівники комерційної структури. Фігуранти навіть розробили генеральний план забудови котеджного містечка закритого типу, яке планували побудувати на незаконно виділених землях. Відповідно до офіційних даних Фонду держмайна України, вартість сімдесяти гектар захоплених земель становить понад один мільярд гривень. сімнадцятого листопада правоохоронці затримали учасників злочинної організації в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та провели тридцять санкціонованих обшуків на території Дніпропетровської області, вилучили понад двісті тисяч доларів С Ш А, вісімдесят тисяч євро, земельну документацію, зброю, автомобілі та чорнові записи. На підставі зібраних доказів, залежно від ролі в злочинній організації, так званим «смотрящим», ексголові ер де а та трьом співзасновникам товариства повідомили про підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Наразі прокурори Дніпровської обласної прокуратури готують клопотання до суду стосовно обрання підозрюваним запобіжних заходів. За скоєне фігурантам може загрожувати від п'яти до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.